Запорізька АЕС у тимчасово окупованому Енергодарі давно перетворилася на полігон для російських військових. Окупанти використовують стратегічний ядерний об'єкт як базу для підготовки операторів F P V-дронів. Докладніше далі. За інформацією української розвідки, ворог вже понад рік використовує територію ЗАЕС для тренувань операторів дронів «Камікадзе». На території АЕС діє так звана школа «Архангел», що фінансується головним управлінням Генштабу Збройних сил Р Ф. Відомо, що тренування проводять просто біля шостого реактора станції. І це відбувається з повним ігноруванням будь-яких міжнародних норм безпеки. Крім того, на ЗАЕС зберігаються великі арсенали боєприпасів. У підвальних приміщеннях тримають артилерійські снаряди, стрілецьку зброю та інші військові матеріали. Деякі підрозділи російських спецслужб, включно з ОМОН «Ахмат-один» і СОБР «Агат», маскуються під охорону станції. Водночас навколо АЕС та Енергодару окупанти замінували понад двадцять полів загальною довжиною більше шести кілометрів. Це створює реальну загрозу ядерної катастрофи, адже будь-яка аварія на ЗАЕС може мати глобальні наслідки. Джерела повідомляють, що російські війська використовують стратегічний ядерний об'єкт як живий щит, розраховуючи на те, що українські сили не завдадуть ударів по ЗАЕС. Нагадаємо, двадцятого вересня МАГАТЕ ухвалило резолюцію, згідно з якою Запорізька АЕС має бути під контролем України. Документ підтримали п'ятдесят дві країни. Резолюція вимагає негайного виведення російських військ з території АЕС та повернення станції під контроль України для забезпечення її безпеки, а також надання МАГАТЕ повного доступу до об'єктів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.